Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні в нас вже дев'яте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель. Кому цікаво, можете переглянути. Перед тим, як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу у нас залишилося всього 143 дні. Криптобульбашки знову зелені вже другий тиждень підряд. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Luna Classic, IOTA, Wemix та TIA. Індекс страху і жадібності на рівні 74. Індикатор альткоін сезон на рівні 41. Так само, як і минулого тижня, це все ще біткоін сезон. Переходимо до графіка біткоїна. Зараз ціна піднялася вище 38 тисяч. Ми знаходилися в трикутнику з верхньою межею 38 тисяч і нижньою межею, що утворилася з ліній постійно збільшуючихся мінімумів. Зараз ми вийшли з цього трикутника вгору, будемо дивитися, чи зможе ціна закріпитися на цих значеннях та як завершиться тижневий бар. Я не вірю, що ми з першого разу підемо вище 40 тисяч. Думаю, зберемо стопи шортистів, може дійдемо до 39 500, потім буде значна корекція, на мою думку, хоча б до 0,38 рівня по Fibonacci. Ну надто довго вже ми без корекцій. Не фінансова порада, я звичайно можу помилятися. Але корекції навіть до 0,38 рівня, не кажучи вже про 0,5 рівень по Fibonacci, ми все ще не бачили. А це відповідно 34 700 і 33 400 доларів. Історично ми завжди рано чи пізно приходимо до 0,5 рівня. Моя думка про кінцеву ціну даного етапу росту залишається такою ж, це 42 тисячі. Можливо, на імпульсі дійдемо і до 45 тисяч. Вважаю, що ми зможемо досягти цієї відмітки до нового року. Саме на цей рівень припадає 0,5 рівень по Fibonacci від усього нашого падіння з 69 тисяч. До халвінга, на мою думку, ми повинні побачити ще одну значну корекцію ціни. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів, і на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Всі монети на сьогодні я купував на початку тижня, про що писав в телеграм-групі. При виборі монет на сьогодні обирав серед тих, які найменше проінвестовано. Перша зміна з портфелем: я продав на 450 доларів біткоін по середній ціні 38 400 з невеличким прибутком приблизно в 10 доларів. Їх я відмітив у графі USDT таблиці. Загальний зафіксований прибуток таким чином зараз 60 доларів. Я планую вивільнені кошти переливати в альткоїни, адже вони, на мою думку, можуть дати значно більший прибуток, ніж біткоін. Таким чином, із ростом біткоїну я планую діяти і далі, поступово зменшуючи кількість проінвестованого в біткоін до 1000 доларів. Зараз кількість проінвестована 2000 доларів. Друга зміна з портфелем: я на 50 доларів купив монету TIA за ціною 6 доларів 41 цент. Зараз вона вже виросла на 15% від тої ціни. Це нова монета, зараз вона на хайпі і показує непоганий ріст. Давайте коротко розглянемо дану монету. Знаходиться на 57 місці, циркуляція 14,5% монет, ринкова капіталізація 1 мільярд доларів. TIA – це монета свого блокчейну. У даної монети гарні інвестори, серед яких Binance Labs, Polychain Capital, Coinbase Ventures, Blockchain Capital, Galaxy, Delphi Digital. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Третя зміна з портфелем: я відкупив назад на $50 монету Flow за ціною 68 центів. Чому я прийняв таке рішення, адже минулого разу повністю зафіксував дану монету. У одного з блогерів я побачив новину по даній монеті, яка, на жаль, пройшла повз мене раніше, а саме про партнерство Flow з компанією Disney. Це досить серйозне партнерство, тому я вирішив повернутися до інвестування в дану монету. Четверта зміна з портфелем: на $40 купив монету Ніж за ціною $1.78 та на $40 монету Atom за ціною $9.33 для проєкту про стейкінг середовища Ledger Live. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках даного проєкту. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не будемо. Я буду їх докуповувати по любій ціні протягом року. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував тільки 4 монети. Перша монета буде DOT. Її я вирішив щотижня докуповувати для зменшення своєї ціни входу. Коли монета покаже ріст, я зменшу обсяг проінвестованого в неї і перенесу в інші монети звільнені кошти. Зараз DOT проінвестовано $345 і просадка становить 32%. Друга монета Arbitrum, проінвестовано $70 і прибуток становить 2%. Третя монета буде HBAR, проінвестовано $50 і прибуток становить 16%. І остання монета на сьогодні це Uni, проінвестовано $40, прибуток 19%. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перейдемо на сайт TradingView та відкриємо графік першої з монет Arbitrum. За цей тиждень ціна монети дещо знизилася. Від попередньої своєї вищої ціни в $1.35 зараз монета просадці на 23%. Від свого дна відросла вже на 35%. Слідуючий графік монета DOT. Детальний аналіз даної монети є на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Дана монета знаходиться в довготривалій зоні накопичення. За цей тиждень ціна трошки збільшилася. Від попереднього піку монета в просадці на 90%. Від свого дна відросла вже майже на 52%. Наступний графік монета HBAR знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на 89%, від свого дна відросла вже майже на 73%. І останній графік на сьогодні монета Uni. Також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку 2022 року монета в просадці на 87%. Від свого дна відросла вже майже на 77%.
А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Arbitrum. Купляти будемо по маркету на 10 доларів. Друга монета DOT, також будемо брати по маркету. Третя монета буде HBAR і остання монета Uni. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Дані беремо з історії торгівлі Binance. Кількість проінвестовану монету Arbitrum збільшиться до 80 доларів. Кількість проінвестовану монету Atom збільшиться до 130 доларів. Кількість проінвестовану монету DOT збільшиться до 355 доларів. Кількість проінвестовану монету HBAR збільшиться до 60 доларів. І кількість проінвестовану монету Uni збільшиться до 50 доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень просадка портфеля зменшилася з 6,33% до 5,8%. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат портфелю за цей тиждень. Топ-5 монет це TIA плюс 31%, Rose плюс 12%, Dogecoin плюс 7%, VET плюс 6% та BAT плюс 5%. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.